Важливо пам'ятати, що діагноз рак молочної залози не знімається ніколи. Що це значить? Пацієнтка зобов'язана щорічно проходити обстеження, навіть якщо пройшло 5-7 років. Однозначно, кожна жінка, яка перенесла рак молочної залози, раз на рік має проходити або комп'ютерну томографію, онкоскринінг, це я маю на увазі вже якщо минуло там 5-7 років, або три зони УЗД вона проходить, це молочні залози, малий таз, черевна порожнина, плюс рентгенографію органів грудної клітини, плюс онкомаркер, призначаю всім своїм пацієнтам. Та й, в принципі, ну, УЗД щитоподібної залози також потрібно робити. Потрібен контроль. Все, не потрібно там жити і чекати, що буде рецидив або продовження хвороби. Ні, ні в якому разі. Знаєте, як кажуть, як човен назвеш, так він і попливе. Бути впевненим у тому, що перемога попереду, що цю хворобу жінка 100% подолає, але пам'ятати,